Доброго дня чи вечора усім. Сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. І я хочу зняти свій ролик про мої квітучі троянди. Оце в мене така ветлиста чи плетиста називається троянда. Вона в мене йде прямо на будиночок на мій. Минулому році я її не встигла зняти на відео, а в цьому році вирішила зняти свої такі квітучі троянди. Ось така красота. Не знаю, що це за сорт, не знаю, але дуже красива трояндочка моя. Так, і ще хочу показати троянди мої на кущах також. Оце така також не знаю, що за сорт, але вже зривала, ставила у вази троянди такі красиві. У мене, мабуть, штук п'ять чи шість троянд. Так, і ще хотіла показати, піони вже мої відквітли, але щось вони мені не сподобалися. Або ж сорт не такий, як я хотіла. Я хотіла повні, а вони якісь неповні. Тобто на наступний рік буду садити ці, мабуть, викорчую, а, навірно, посажу гарних, повних, мені пообіцяла співробітниця. Оце ще в мене таке також. Ну, не знаю, що це таке за квіти, але вони квітнуть все літо. Так мені подобається. Оце такі гарнющі. Жовто-фіолетові, ну майже як синьо-жовті, як прапор нашої України. Так, клематис мій ще вже збирається скоро зацвітати, але ще не цвіте. Оце він так уже в мене піднявся до гори, але ще не цвіте. Пітунія моя також починає розквітати вже. Ще хочу показати, сьогодні я бризкала картоплю від жуків, побризкала смородину, тому що нападає, починає вертолистка крутити листя. Оце ще в мене такі рози, також це починає роза. Я її вже поливала, починає розквітати. Так, ще у зоні барбекю покажу, які в мене квіти посаджені. Оце ось і чорнобривці. І оце також забула. Може, анютині глазки?
Забула. Так, оце в мене також пітунія тут росте. Я повішала на підвісних горщичках. Отак от вона починає в мене квітнути у моїй зоні барбекю. Так, і тут також ось починає квітнути у бочці. Це сюди також розсадила. Оце таке, таке, що мені дуже подобається. Вже три кущики в мене розвожу. Це хоста така, теж щось вона мені не подобається, якісь такі листя вузенькі. І чогось так довго вона сидить на місці. Так, ще я що хотіла показати ще троянду. Це в мене салат росте. Так, і оце хотіла показати трояндочку ще одну теж. Ось, ось яка красивенна троянда. Супер. Сьогодні треба буде вирізати в букетик, взяти додому. Ось яка красива. М-м-м. Ой, чуть не впала. Чуть телефон не випав з рук. Ось яка красива. Ой, супер, яка красива трояндочка. Розквітають. Скоро помідорчики підуть. Уже посадила в два рядочки. Так, сонечко сьогодні хорошо, такий день гарний. І ще чорнобривчики свої ось посадила. Це я на базарі купила. Маленькі такі починають уже рости. І тут ось кустичок такий також починають квісти. Це мої колоновидні дерева, я показувала їх уже. Це вони так розпустилися гарно. А це, оце мені подобається абрикоска. Так розпустилася, але щось вона не похожа на колоновидну. Ото правду кажуть, що колоновидні бувають тільки яблуні. А це груші, абрикоси, це щось придумане. Будемо надіятися, що щось там вроде. Черешенька моя дуже квітла в цьому році, але ягід де-інде нема. Чомусь вертолистка напала, чи, чи листя крутиться. Але я туди не достану вже бризкати. Так, ще покажу ось моя гортензія. Теж я її вже знімала в одному відео. А це вже вона так розпустилася. У мене два кущики гортензії. Жимолость вже зібрала з одного куща. Така, ось як покажу, ось така вона жимолость. Оце осталося декілька. Ну, ще до другого куста не підходила. Там ще другий куст, ще не починала його. Так. І знову я підходжу до своєї рози.
До своєї плетистої рози. От так. Гарно квітне. Дай Боже, щоб наша Україна розквітла, щоб у нас була перемога, щоб наша країна була найкращою країною в Європі. Всім гарного вечора, гарного дня, спокійних ночей. Чекаємо перемоги.